Так, є у мене ще нектарин. Теж проблемний був. Я так розумію, що я його замінював. Ну, ось таке воно в мене вийшло після минулого року. Цей рік воно росло. Сухе обрізав. Маємо тут, ну, в принципі, воно що тут у нас в коліно. Ну, доступно, так, але є тут 1, 2, 3, 4. Плоди ми потім заберемо. І буде воно так рости. Але який тут нюанс хочу сказати. Бачите, воно у нас тут пустило і ось тут. І ось тут є така гілочка, так? Тобто ось таке деревце. То у випадку, якщо щось тут не виходить, я поки що це потім треба буде обрізати, поки що залишаю. Якщо вдруг щось не виходить, навіть у вас саджанець присох, то в мене, я зараз покажу саджанці, виросли з такої бруньки одної. Тобто я зрізав ось так, на зворотній ріст. Бачите, одна брунечка. Ось вона. Або якщо є інша ситуація, там не пішло, можна ось так. Ну, чуть-чуть пеньочок тут лишаємо. І це піде в ріст ще не гірше цього.